Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами продовжимо серію, яка називається «Чертоги Розуму». Тобто сьогодні ми продовжуємо з вами практики, які відносяться до цієї теми. Це стосується, ну, перш за все, слухачів програми «Народження Нової Нації», а також всіх бажаючих, хто долучається до нашого відео. Тільки єдине прохання. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб поширювати український контент. І тоді ось ці зусилля, які ми демонструємо і проявляємо свою добру волю, ділимося з вами унікальними практиками, вони будуть мати достатньо широке розповсюдження і, відповідно, резонанс у колективній свідомості нашого народу. І так, сьогодні ми з вами перейдемо до практики, яка називається «Страх поруч». Ця практика, вона стосується найбільш важкого страху, який природньо присутній у підсвідомості кожного з нас і значною мірою змінює нашу долю, змушує нас досить часто йти на якісь компроміси, на якісь поступки, і він називається страх смерті. Він природній, тому що він пов'язаний із інстинктом самозбереження. Але коли ми часто про це думаємо, коли довкола нас відбувається те, що сьогодні відбувається в Україні, гинуть люди і так далі, іде війна, і наше майбутнє достатньо туманне і невизначене, то цей страх почав домінувати в свідомості дуже багатьох українців і фактично паралізує нашу свідомість. Треба все ставити на місце. У вашій свідомості є головний. Це ваше чисте усвідомлення. І ось коли ви себе будете правильно ототожнювати зі своїм чистим усвідомленням, з розумінням того, що ви є вічний дух, що ви були, є і будете, незалежно від долі там чергового вашого тіла, що ваша свідомість не переривається, вона переходить із цього проявленого світу, де ми живемо сущими в тілах, в світ душ, куди ми повертаємося кожного разу, коли ми втрачаємо чергове тіло. І таким чином страх смерті повинен займати своє місце у структурі вашої свідомості, а ніяк не домінувати над вами, щоб ви перетворювались на щось таке як сполоханий заяць, що ви боїтеся вийти з хати, що ви боїтеся яскравого самопрояву, що ви погоджуєтесь на якісь достатньо принизливі умови оплати вашої праці і так далі. Все це пов'язано із тим страхом смерті, який диктує вам умови виживання, що ти повинен себе применшувати для того, щоб цей страх ставав більше, для того, щоб більш сильні люди домінували і керували твоїм життям. Ні, так не повинно бути. Ви повинні бути абсолютно внутрішні вільними, в тому числі і від страху смерті. І так, медитація «Страх поруч». В модельному просторі заплющіть ясні очі, внутрішній погляд спрямуйте собі в область серця, пошліть добрий намір, щоб в області вашого серця стало світліше. Не звертайте уваги на думки, що лізуть в голову. За 1,5-2 хвилини вони вгамуються, і в серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Ви в невимовному, в тому реальному світі, в якому насправді ми живемо. Тільки через обмеженість сприйняття наших п'яти органів чуття ми сприймаємо його тільки на 10%, а 90% енергії і інформації цього реального світу, в якому ми живемо, проходить повз нас, просто нічим сприймати. А тепер перейдіть на узгоджене дихання. 4 коротких вдихи-видихи і п'ятий довгий. Вдих переходить у видих без зупинки. Концентрація уваги на тому, як ви вдихаєте, а видих відбувається ніби без участі вашої свідомості. І так 20 дихань поспіль, 4 коротких вдихи-видихи і п'ятий довгий. Зверніть увагу, що кожного разу в кожній серії п'ятий вдих буде все довшим і довшим. Саме так ви дихали в утробі матері. Тому в процесі ось такого узгодженого дихання ви позбавляєтесь від гіпервентиляції, тобто від тих заблокованих ділянок енергії в структурі вашого енергокомплексу, які виникли в результаті хвороби, в результаті стресів, в результаті всіляких психічних і фізичних травм. Подихайте так не менше 20 разів поспіль. 4 коротких вдихи-видихи, працюють тільки верхні долі ваших легенів. І п'ятий довгий. Ви уявляєте свої легені як такий перевернутий конус, дуже об'ємний, і повністю його наповнюєте, аж туди, уявляєте, до пупка він розповсюджується. І ось тоді буде п'ятий вдих дуже повним. Вгамуйте свої вібрації. Уявіть перед собою тихий, безпечний простір. Найкраще – це улюблена ваша кімната відпочинку з вашим улюбленим кріслом у вашій рідній квартирі або в тому помешканні, де ви живете. І тут перед вами з'являється страх смерті. Він великий, він загрозливий, він присутній глибоко у вашій підсвідомості. Подивіться на нього уважно. Якої він форми, кольору, розміру. Не намагайтеся його змінити. Просто спостерігайте, побачте його. Перейдіть на дихання Бога. 7-8 секунд вдих, 7-8 секунд видих. І також вдих переходить у видих без зупинки. Заспокойтеся. Дозвольте собі залишатися спокійним і запитайте свій страх смерті. Для чого ти прийшов? Що ти від мене хочеш? Послухайте, що він вам скаже.
А потім скажіть: я бачу тебе. Я визнаю твою присутність, але рішення приймаю я сам чи сама. Уявіть, як страх від цих слів, від цього вашого непохитного наміру зменшується. Він стає меншим, легшим, м'якішим і перетворюється на природній інстинкт самозбереження. Ви не проганяєте його. Ви його просто відпускаєте. А тепер зверніть увагу на простір всередині ваших грудей. Звідти зник неприємний холодок на місці, де постійно був присутній оцей страх смерті. Якось легше стає дихати. Ви більше не відчуваєте присутність страху смерті. Подихайте узгоджено, щоб вгамувати свої вібрації. 4 коротких вдихи-видихи і п'ятий довгий. Вдих переходить у видих без зупинки. Концентрація уваги на тому, як ви вдихаєте. І так 20 разів поспіль, для того, щоб ваші вібрації вгамувалися, і ви залишились на цьому рівні вібрацій, де уже не може домінувати над вашою свідомістю оцей страх смерті. Скажіть з наміром: я в безпеці, я можу жити без страху смерті, я можу йти далі, я сильніший за страх. І прислухайтесь до своїх відчуттів. Повірте в те, що ви сказали. Це повинна бути установка вашої свідомості, яка освітлює оту частину підсвідомості, де був присутній страх смерті. Тепер для нього там не лишилося місця. Ви здолали свій страх смерті.
Подяка. Абсолюте, я дякую тобі за здолання страху смерті. Хай буде так. Аум. Зосередьтесь на своїх руках, усвідомте їх. Усвідомте свої ноги, тулуб, голову, все тіло. Уявіть позаду вас на відстані 1,5-2 метри двопільні такі старовинні білі двері, які відчинені туди в простір. Наміром притягніть їх, зачиніть за спиною, щоб вони там аж класнули, стали на защіпку. Це двері в невимовне. І тільки після цього повертайтеся сюди. Відпрацьовуйте цю практику, можливо, вам знадобиться більше як 2 тижні, але щодня, коли вам зручно, зранку чи з вечора, хоча б один раз в день, попрацюйте над цим страхом смерті, тому що він значною мірою визначає і нашу поведінку, і наш життєвий сценарій, і взагалі нашу суть як таку, як ми себе проявляємо як людина, наскільки ми свідомі того, що у нас є ось така сильна програма, яка називається в нашій підсвідомості «Страх смерті», і вона керує нашим життям, а не наша свідомість. Бережіть себе, слідкуйте за нашими повідомленнями. Я готую наступну серію практик, які пов'язані з тим, щоб ви вже почали керувати своїм життям, а не тільки позбавлялися від того, що його обтяжує. Це процес постійний, затяжний. Нагадую, що програма народження нової нації розрахована на цілих 9 місяців. Поки що пройшов один. Зараз залишається ще 8 місяців, і щотижня ми будемо мінімум 2 практики відпрацьовувати для того, щоб ви навчилися керувати своїм життям, а не для того, щоб вашим життям керували зовнішні якісь чинники. Це неправильно. Ви, діти сонця, ви повинні бути вільними, перш за все, внутрішньо. Ось тоді ви створите досконалі структури, ось тоді ви народите нову націю, і ось тоді ви в спадок своїм дітям передасте не страх і оце принизливе становище меншовартості, а справжній духовний спадок вільних людей, свобідних в своїй основі. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте!
Я визнаю і поважаю вас Бога. І тому погодився на оце служіння заради народження нової нації. Бережіть себе.